Ви на бройліках. Дооборудували ми комнату. Зробили отакі ось кліточки. Це світло горить, це не тут, це не світло, це опалення. Це ми тестуємо опалення звичайними лампочками. Щоб лампочку таку, як треба, не повредить, не розбить. Хочу показати. Купили ми ще таку сіточку на дванадцять сантиметрів, внизу двадцять п'ять на двадцять п'ять. У нас є, тільки вона нуль вісім. Та що нуль вісім, її хватає на неділю. От ми думали неділю подержать нашу курочку у брудерах, що в нас є, вони більш закриті, а потім якби більшу половину, або половину десь переселить от на ці клітки. Там я позакріпляв усе. Вони тут теж соєдинилося. Це як розпорочка вийшла. В углу теж. Отакі бачки ліміровські, двадцятилітрові бачки. Ці бачки, в принципі, от рядом п'ятнадцять літрів і двадцять літрів. Но оцей двадцять літрів він йде на три квадрата. То, по суті, те саме виходить, на те саме кількість. Я вже казав, що Ліміра раніше не робила ці бачки, тобто ми їх як побачили, зразу взяли, скільки, скільки нам треба. Це тут низ те же саме. Кормушки піднімаються, поїлки піднімаються. Поїлки тяжкувато, звісно, буде піднімати. Ну, щось придумаємо. То кормушки без проблем. І на одну ту фірточку зроблено. Сюди ще світло поставимо. Світло воно є, але це трошки не те світло. Світло поставимо те, яке буде через реле, реле часу виключатися. Щоб воно виключалося, ну, ми будемо світовий день робити. Лампочку, думаю, сюди вниз поставити одну. І наверх ще одну. Це як друге світло буде. От насчет аварійного подумаємо. На брудера, ті, що основні, воно вже куплене, поставимо, там червону купили діодну ленту. То тут подивимося, як будуть виключати. Тут у них груба є. Ну і градусник ще один такий докупили, це вже на четвертий. Градусник поки місць на стіні висить, подумає ще, куди його. Може, між клітками тут поставить, щоб температуру полу бачити. Ну, оце такі в нас клеточки.